Цієї неділі вчергове ми запрошуємо всіх поціновувачів історії до нас на лекцію. А лекція буде присвячена частині настінного живопису Спасо-Преображенського собору. Здавалося, ми про нашу найціннішу пам'ятку нашої скарбниці знаємо дуже багато, але є речі, на які дуже довгий час не зверталася увага, щось ігнорувалося в силу певних суб'єктивних обставин. І зараз настав час подивитися, зокрема, на той же стінопис. Ми будемо говорити лише про частину того, що було створено 200 років назад і що досі ми з вами можемо побачити в соборі. Ви побачите, сподіваюся, відкриєте для себе багато чого нового і побачите те, чого не бачили або на що не звертали уваги.